Ужгородці знову без водопостачання. Вкотре місцеві читають на сторінці міської ради про відключення в деяких районах міста у зв'язку з підключенням новозбудованої ділянки водопроводу до системи водопровідних мереж. Це вже друге планове відключення водопостачання на цих вулицях, проте до завершення ремонтних робіт планується ще одне. Ужгородці обурені незручностями.
Після ваших відключень ту воду сложно назвати святою. Боженьку, як вони вже достали, брешуть на кожному слові. Який ремонт? За ці відключення щоденні і планові на цілий день, то можна було би повністю нові мережі побудувати. Зараз питання не в цьому, а в тому, що безпреділ сьогодні, як і попередні два рази, зовсім не сплановані, хоча такі речі або повинні плануватися і чітко заявляти, наприклад, за місяць до того, що декілька підключень і на восьмий-дев'ятий поверх вода не буде доходити, тепер тече як за волоском. В жодному місті України немає такого бардаку, аби кожен тиждень половину міста відключали від води через якісь дрібні то аварії, то підключення.
Директор комунального підприємства водоканалу Станіслав Карташов стверджує, такі заходи необхідні та просить терпіння і витримки у громадян.
Наразі проводяться роботи по вулиці Гагаріна по переключенню водогону, який будується у нас попереднього року. Здійснюється переключення в точках вулиці Успенського, Лавріщева і на вулиці Тельмана. Це передостанній етап відключення. Я думаю, що протягом наступного тижня, четвер, п'ятниця, напевно, четвер, буде остаточний етап, і після цього вже мешканці не будуть відчувати таких незручностей по довготривалому відключенню. Це, це необхідні речі, які треба зробити, тому що лінія будувалася досить довгий період за кошти міської ради. Стара виводиться з експлуатації, і всі об'єкти, всі перемички треба переробити для нормального водопостачання.
Жителів вулиць, які залишилися без води, попереджають про відключення через О С Б Б та на офіційних сторінках в соцмережах. Однак випадки з водною проблемою в Ужгороді місцеві фіксують доволі часто.
Ну, не дуже зручно, коли довгий час немає води.
Ну, поки це не систематично, довго, не систематично довго, воно терпиться. А далі не знаю, як буде.
Ну, прошлий раз не було почти цілий день. А ви як думаєте, зручно буде без води? У мене чоловік хворий вдома.
Ну, незручно без води, але коли повідомляєте, є можливість, можна набрати воду.
Це несправедливе рішення наших депутатів і нашої мерії. Це вони не дбають про людей.
Чимало мешканців також скаржаться на якість води після тривалих відключень. До верхніх квартир багатоповерхівок вода доходить годинами.
Трубопроводи спустошуються. Ми маємо розуміти, що наповнення здійснюється протягом двох-трьох годин після перезапуску. Бажано пропускати водичку трошки через кран, для того, щоб всі ці відкладення, які залишаються в системі, пройшли, ну, на, на вихід і не вживати її там перші півтори-дві години в сирому вигляді.
У планах на поточний рік в Ужгородського водоканалу чимало ремонтних робіт, тож місцевим жителям варто готуватися до тимчасових відключень в майбутньому не лише на цих вулицях.